двадцять треті роковини з рок-фестом. Головні свята країни, День прапора та День незалежності у Тростянці відзначають як ніде відповідно. Тут, у садибі Голіцина, де бував Петро Ілліч Чайковський, один із улюблених композиторів серед рокерів, розгорнулося дводенне свято свободи, музики та єднання. У порівнянні з першим, другий в історії фестиваль «Схід-рок» розрісся та набрав обертів. Протягом двох днів на круглому дворі надривали голосові зв'язки та підкорювали серця п'ятнадцятирічних прихильниць найкращі вітчизняні гурти. Тартак, Бумбокс, Т Н М К, Антитіла, Д М Ц, ЕТСЕТЕРА, Оторвальд та інші. Навіть незважаючи на війну в країні, саме у цьому році фестиваль виявився значно масштабнішим. Організатори певною мірою цей факт пояснюють тим, що саме напруга у відносинах з Росією стала тією рушійною для гуртів-учасників силою, аби долучитися до фестивалю і зробити добру справу на підтримку української армії.
Нам всім здається, що світ великий, а ми маленькі. Нам всім здається, що, що всі живуть десь там, в якихось великих, класних, світлих містах, а ми у себе тут. І воно якесь таке не дуже. А, але, розумієте, все так, як має бути. Ну, у вас, я впевнений, що фестиваль такий, як він має бути. Ви зробили все, чого, що могли, що залежало від вас, для того, щоб провести його якнайкраще. І, і ми всі це робимо, ми всі учасники цієї регати. І е, дайте нам час, я вам, а ви мені, і, можливо, ми зробимо його таким, ці фестивалі, заходи, концерти, цю країну, врешті-решт, такою, якою, про яку ми мріємо.
Вообще очень круто, что по сравнению с первым Схидроком на второй уже приехало значительно больше людей, потому что вчера со сцены я наблюдал, и уже было людей больше, чем на Ляписе в прошлом году. То есть это было, наверное, уже около ну, трех тысяч человек. Люди со всей Украины, вот так как у нас сейчас есть интернет-билеты, поэтому можем следить за тем, откуда люди есть, из Львова, из Хмельницкого, из Днепропетровска, Запорожья, в принципе, со всей Украины. Есть такое, я могу даже сказать, количество людей, такой слой людей, молодежи в Украине, которые ездят на все украинские рок-фестивали. И вот приятно, что мы вот в этот вот маршрут попали. Группы соглашались хорошо, в первую очередь, потому что сейчас действительно очень сложная ситуация, очень мало концертов.
Фестиваль плюс очень себя правильно позиционирует, все-таки фестиваль патриотов Украины, и э, средства, которые у нас будут заработаны, мы пустим на поддержку ребятам в АТО, поэтому я думаю, все как бы есть предпосылки, чтобы участвовать, помогать.
Цей фестиваль потрібно проводити. Я вважаю, його обов'язково потрібно навіть проводити і в Тростянці, і взагалі по Україні. Так зараз літом фестивалі, багато фестивалів загнулись через ситуацію в країні. Наш фестиваль організовує, ну, Тростянецька міська рада, і одразу було помовлено, що частину коштів, які фестиваль заробить, будуть, підуть на потреби військових. Не конкретно, просто ми передамо кошти, ми закупимо потрібне обладнання, бронежилети, все, що, все, що буде потрібно, і конкретно передамо. І я думаю, це, якщо, скоріше за все, буде для е, сумських хлопців, от, які зараз перебувають в зоні АТО. Також от наш концерт, як ви бачили, якщо ви бачили лайнап, а я думаю, ви його бачили, там переважно, там не переважно, там українські гурти, і от один у нас гурт з Австрії, але це так вийшло, у нас його запросити, вони приїхали, я думаю, це круто. А в основному ми брали тільки українські колективи, і такі от вчора закривав день «Антитіла», гурт, який зараз себе дуже позиціонує з патріотичним не тільки в піснях, а ще й в своїх діях, тому що зараз весь їхній гурт працює, активно працює волонтерами в, в зоні АТО, вони зараз передають все, що тільки можливо, вони збирають кошти, вони і туди їздять, ну, буквально кожен, кожного тижня вони там бувають. І ці хлопці погодились до нас приїхати доволі таки на лояльних умовах. Вчора вони запалювали, просто, ну, народу було багато. І всі качали, всім було круто. Було скільки патріотичної символіки, вишиванки, футболки, там, я знаю, ну, прапорів тьма була просто там, ну, дійсно було круто. Аж, аж стіни здригались дещо.
А між першим і другим днем короткий, втім змістовний відпочинок. Для гостей міста, у чиїх жилах тече революційна музика, на березі мальовничих озер в урочищі Нескучне організатори облаштували безкоштовний осередок з найнеобхіднішими зручностями та розвагами. Зараз ми знаходимось у наметовому таборі, де проходять реабілітацію ті, хто вижив після першого дня рок-фестивалю та хоче залишитися на другий. Зараз ми дізнаємося, як все відбувалося учора та у якому настрої зустрічають учасники другий день. Микола, будь ласка, розкажіть, як все було та як ви себе відчуваєте?
Да, очень, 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 очень хорошо відчуваємо себе. Вчера приехали, очень приятный концерт был. Сегодня будет еще веселее, хорошие группы, хорошие люди, все добрые какие-то едут.
Не відволікайте.
И большой компании из Харькова решили эти выходные, такое уже похолодание идет, лето заканчивается, прекрасное настроение осталось еще и готовы теперь к дальнейшему К концертику.
А виступ яких груп ви очікуєте? Та от те, що сьогодні День Незалежності, якось вас підбадьорює. Я так бачу, тут дуже багато прапорів. От якесь піднесення таке відчувається національне, чи суто концерт рок?
А, нет, конечно, конечно. Мы собрались тут как все такие родные, к одной, грубо говоря, нации, ж как-никак. И о, нравится, конечно. Вчера была Т Н М К, о, сегодня харьковские группки будут, одна точнее. Поддержим их как-никак. И я думаю, будет интересный вечер.
Марафон у рок-столиці Сумщини Тростянці змусив прихильників року протриматися аж два дні майже без сну. Після пізніх концертів, запалені виступами улюблених гуртів люди до ранку співали патріотичних пісень. За п'ять хвилин на Тростянецькому круглому дворі має розпочатися другий день фестивалю «Схід-рок». десять гуртів на солоденьке. Зараз вони проходять останній чек-саунд, а прихильники налаштовують свої кінцівки на відповідні музичні рухи. Організатори обіцяли, буде гаряче. Зараз перевіримо. Яскраві враження та вибухові емоції, а ще революційна складова року як музичної течії. Ось що змусило тисячі патріотично налаштованих громадян зібратися у Тростянці на святкування Дня Незалежності. Тут музика як унікальна мова, доступна кожному, звучить лікувально та об'єднавче.
Рок-музыка всегда была альтернативной, всегда была такой очень протестующей, но в этот раз можем сказать, что она объединяет людей, патриотичных людей, которые верят в будущее страны, людей, э, которые против какой-либо пассивности, усталости, и те, которые просто за э, силу молодежи, за ее экспрессию, творчество и креативность. Это вообще попытка показать, что место это вообще не важно. Мы все готовы приехать из Сум, Парижа, Нью-Йорка, <laughs> Лондона в Тростянец, чтобы побывать здесь. Очень круто.
Правильно, что именно в такой день, в День э, независимости Украины, проходит такой масштабный концерт именно рок-музыки, потому что рок-музыка всегда была музыкой протеста, всегда была выражение своего, своего мнения, которое отлично от большинства. Но приятно быть здесь сейчас, когда вокруг столько, столько патриотизма, столько людей, которые э, за независимую Украину, за свободную Украину, за единую Украину. Вокруг столько национальной атрибутики, флаги, даже те, те же шарики желто-голубые. Очень приятно. И хочется, чтобы все в Украине было хорошо. Чем отличается рок-музыка? Тем, что она несет некий смысл. В ней есть слова. Э, в том-то и отличие от электронной музыки. Электронная музыка — это просто расслабиться, ни о чем не заботиться, просто приятно провести время. А вот рок-музыка, э, в большинстве своем, именно правильная рок-музыка, она несет некий важный, э, тяжелый смысл даже для некоторых. И затрагивает темы, которые Темы, которые важны для людей. В данном случае сейчас наша музыка, наши украинские группы делают правильно тем, что они поддерживают.
Я очень рада находиться здесь сегодня со своей сестрой, а, так как для нас а, очень важно переживать а, вместе со всем народом Украины именно вот такой вот надрыв, позитив. И именно наша цель сегодняшнего визита, чтобы максимально духовно поддержать каждого человека Украины, э, чтобы прочувствовать именно то, что внутри, и выплеснуть наши эмоции наружу.
Особливу любов до важкої музики, звичайно, відчувають представниці тендітної та поступливої половини людства. Адже їх антиподи – рокери, мужні, самобутні та надзвичайно привабливі, просто не залишають іншого вибору, окрім як закохуватися у них.
Я очень люблю рок <laughs> э, и рок-музыкантов. Вообще недавно я вышла замуж за бас-гитариста <laughs> одной сумской группы. <laughs> Очень талантливый человек. И вообще обожаю этот стиль музыки и этот фестиваль. Он очень яркий. Это музыка протеста, протеста против всего негативного, против войны.
Хедлайнерами другого дня став гурт «Бумбокс». Його лідер Андрій Хливнюк переконаний, саме переламний момент історії – той час, коли треба самоусвідомитись та бути щасливими і як нація, і як окремі особистості.
Фестивалі – це класно. Жити треба, ну як, ну що? Можливо, сенс у всіх цих подіях і в тому, щоб не дати нам з вами займатися улюбленими справами, жити, рости, вчитись чомусь. Да? І, ну так, в країні біда, але що нам не жити всім? Я не думаю, що якщо ми спитаємо будь-кого з передка у хлопців, що нам тут робити, я думаю, що більшість з них скажуть: живіть як востаннє, робіть щось класне, будьте щасливі, там, не втикайте, не, не, не сумуйте.
Підопічні та колеги «Бумбокса» по сцені полтавські рокери «Оторвальди» у свою чергу додають, що для них, як для музикантів, участь у фестивалях – це щось особливе. До кожного концерту готуються напружено та ставляться з відповідальністю. Незважаючи на відомий стереотип зірвиголівності музикантів, що грають важку музику. Лідер гурту Женя Галич жартує, у чужих містах виступати любить понад усе, бо чужа публіка більш вдячна.
Прием в родном городе, как правило, если группа основана, допустим, в Полтаве или там и группа из Полтавы, то в Полтаве ее принимают хуже всего. Всегда, потому что вроде что? Ты еще мальчишкой с нами бегал во дворе, а сейчас ты приезжаешь к нам, вынуждены платить деньги за твой концерт.
М-м.
Мы хотим даром.
Да, мы хотим даром, хотим плюсов, хотим друзей, одноклассников. Э, всех хотим, чтобы были на концерте бесплатно.
Вперше в Україну приїхали панк-рокери з Австрії. Музиканти Seven Dials Mystery говорять, попри застереження знайомих та рідних, їхати на фестиваль зголосилися охоче. Переконані, музика – мова інтернаціональна, тож підтримати патріотичний настрій українців їм теж під силу. Тож усім доступною мовою панку спілкувалися зі сцени і, здається, сповна були почуті.
Uh, talk about um, uh, our emotions, our, um, our feelings around uh, about our surroundings and family and friends, but we also talk about politics and emotions and bring it to the other people, uh, to for person to person.
Ми граємо музику, бо так ми говоримо про свої почуття, враження, про те, що нас оточує і хвилює, друзів, родину, політику. Це гарний спосіб відчути і передати своє бачення іншому.
Because if you're sad, then you play music, now then you're happy.
У єднанні не лише загальнонаціональному, але й між фаном та кумиром відвідувачі знайшли особливий сенс. Адже на фестивалі «Схід-рок» прихильники важких ударних отримали можливість на дотик відчути улюблених виконавців, перевірити, чи така ж у них температура тіла, зробити селфі на аватар для соцмереж. Але й це ще не все. Відкрити нових виконавців та розширити коло хлопців, які прискорювально впливають на серцебиття – ось чого насправді хочуть юні поціновувачки рок-музики.
Чудовий фестиваль тим, що ми знаходимося поруч з нашими кумирами, так можна сказати. Ми можемо вільно підійти до них, сфотографуватися, взяти автограф. Цей фестиваль стає, виходить за рамки області, навіть за рамки України. Він вже стає, він запрошує до себе гурти з Європи. І, і дай Боже, щоб наступного року до нас приїхало ще більше а, таких виконавців, таких чудових хлопців з інших країн і навіть з інших континентів.
Такие мероприятия сейчас очень нужны в такое сложное действительно время, поскольку мы здесь и Путина иногда хвалим, ну и важно то, что вспоминаем людей, которые находятся и там здесь. Важно то, что люди помнят и о проблемах, которые есть, но и могут абстрагироваться.
Ми другий раз на цьому фестивалі.
Так, так, дуже, дуже круто, дуже потужно, дуже могутньо.